Так, всім привіт, друзі. Сьогодні ми повідкриваємо набори. Це мій другий аккаунт. Ну, фантастика. Друзі, просто якась фантастика. Просто фантастика. Хто нам випадає? Збірна Португалії. Це не нападник, Бенфіка і це Рафа Сільва. Ну, фантастика. Друзі, вже з першої спроби нам випадає перший футболіст. Просто якась фантастика. А Рафа Сільва, представник Лісабонської Бенфіки, нам випав. Причому яка вірогідність того, що він випаде? Подивіться, 70-88. Я думаю, вірогідність не та то й велика була. Тут ми все повідкривали ще хлопці. А у нас є магазин, у нас є 3500 самоцвітів, можемо на свій вкус щось повідкривати, можливо, щось ось тут. Ой, на превеликий жаль, навіть не знаю, що тут можна зробити. Що взагалі можна відкрити, друзі, навіть і не знаю. Чесно, хоч вбити мене, ну ось такий набор я би відкрив би. Там є Венсан Компанії. Так, дивимося, хто нам може випасти. Венсан Компанії, збірна Аргентини, хто це може бути? Нападник, хто це може бути? Галатасарай, це Мауро Ікарді, який по-новому розкриється. І там ще один футболіст випав. Друзі, там ще один футболіст випав. Так, я вже подумав, що це міг бути Лаутаро Мартінес, але ні, це не Лаутаро. Це все-таки син Мауро Ікарді, його співвітчизник, який також, до речі, пограв в Інтернаціоналі. Фантастика. Так, друзі, що нам тут випаде? Так, тут нам випадає 78 хлопчина. Також непогані тут всі ці тренування. Вот, тому грайте. Так, друзі, відкриваємо ще один набор. Тут нам нічого, правда, не випадає. Ну і, до речі, доволі таки сильні. До речі, футболісти ось у цьому событии Ліги Чемпіонів УЄФА. І ось ще один набор, друзі, відкриваємо. Ось. Хто нам може тут випасти, цікаво? Хто ж нам може тут випасти? Бонуси тут такі є. І футболіст 72 з Польщі. Друзі, ось тут Рубен Діаш, дуже неймовірний захисник Рубен Діаш. Ось, так, друзі, відкриваємо ще один набор. Тут у нас все-таки ще є можливості. На жаль, поки що не впадає, але впадає. Зато Йохім Мале. Ну і такого давайте заберемо, знаєте кого? Зінедіна Зідан. Ой, ой. Це маєте подивитися на цю картинку. Просто зобов'язаний подивитися на цю картинку. Збірна Франції. Центральний товарний захисник, кумир, і це Зінадін Зідан. І так, друзі, ну що ж, назбирав я самоцвіти, і зараз ми можемо, я думаю, продовжити відкривати наші набори. Ось, друзі, навіть не знаю, з чого розпочати взагалі. Відкрити три подряд, скажімо так. Ну, давайте ось цей набор, саме Ліги Чемпіонів ми відкриємо, тому що, ну, я не знаю навіть, чомусь цей набір там, скажімо так, відлічається, навіть не знаю. Мені здається, навіть у цьому наборі. Хоча, друзі, шанси однакові. Шанси однакові, три набори ми зараз будемо відкривати. Підряд дуже хороші шанси є, друзі, і ні. Хоча випадає дуже велика кількість монет, і я думаю, що це непогано, і все-таки є. Все-таки є, і все-таки є. Все-таки є ось такі картки, дуже такі сильні. Воно все-таки є. Вони все-таки є. Але ми хотіли, знаєте, якоїсь там інтриги саме, щоб були ось ці, ну, скажімо так. Ну, ви знаєте, так, ось ці такі штуки, коли там відкривається набор, там тебе <laughs> все підряд, так. <laughs> Ось відкривається. Ось, друзі. Що можна ще вам сказати? Давайте взагалі подивимось, що у нас по обмінам є. Тому що тут також можна щось дуже таке хороше. І ось, будь ласка, можемо зараз відкрити один набор. Давайте ось цих гравців поставимо. Так, і нам випадає рейтинг 75. Доволі таки непоганий рейтинг, я хочу вам так сказати. Так, друзі, відкриваємо. І тут 80 рейтинг, лівий вінгер. Нам випадає. Це ми відкривали 80-87. Ось, тобто тут була така невисока вірогідність того, що може хтось випасти. Ось, ну, на превеликий жаль. На превеликий жаль. Ніхто нам не випав. Так, друзі, потратив я дуже багато коштів. Все-таки хочеться мені когось виловити. І ось тут, до речі, прикро. Нам буквально не вистачило всього-навсього нічого. Да нічого. Зато ми можемо відкрити ось цей набор. В будь-якому випадку то точно буде вже щось таке, скажімо так, що може вас здивувати.
Ну що, відкриваємо. Останній набор у сьогоднішнього відео. Відкриваємо ми його медленно, дивимося, хто нам тут випадає. Ну що, хто це буде за футболіст? Нація Іспанія, хто це може бути? Воротар, хто це? Реал Сосьєдад. І це Алекс Реміро. Алекс Реміро. Дуже сильний, дуже сильний воротар Алекс Реміро. Талановитий воротар Алекс Реміро. Ну, мені дуже сподобалось сьогоднішнє відео. Дуже воно сподобалося. Ну, а ще ось так. Бачите, так. Георгій Бущан. Ось. Ну, а тут можна ось так Рафу Сільву ось тут поставити. Ось так. Ну, до речі, тут, якщо ви подивитесь, дуже багато є футболістів у мене. Дуже таких сильних футболістів. Ось футболісти високої якості. Там і Олександр Головін навіть був у мене. Ось, але все-таки є Себастьян Аллер, все-таки ось такий склад. Ну, доволі таки навіть несподівано, друзі, ось подивіться. Навіть теоретичні шанси, але все одно, скажімо так, ще навіть суто такі теоретичні шанси, щоб відкрити ось цей набор, він, напевно, все-таки є. Але дуже малий. Дуже малий. Просто у нас просто коштів не вистачить. Тим більше всі нападники дуже сильно дорогі у цій грі. Там занадто, я навіть би сказав, дорогі нападники. Ось, якщо ви подивитесь їхню ціну, дуже сильно вони коштують. Подивіться самі. Фантастика. Просто фантастика. По мільйону, ну, фантастика. Там тільки Жуа, і то, а ні, Жуа, а тебе 84. Тобто це треба нам мільйонів так 4. Ось так. А навіть доля показала, що навіть ось таких наборах, ось навіть ось таких наборах, де ти нічого такого не ждеш, може випасти Рафа Сільва, так? Який нам випав. Тому мені відео це сподобалось. Якщо вам також сподобалось відео, поставте лайк, напишіть, друзі, будь-який такий приємний, скажімо так, коментар. Ну, я буду тоді прощатися з вами. Усім до побачення. Усім пока!